Усім привіт! Сьогодні 17 серпня 2023 року. Знімаємо ціни на Луцькому авторинку. Показуємо, які машинки продаються, які роки, які пробіги, загальний стан і всі питання є телефони у продавців. Дзвоніть, питайтеся, може, якісь вам треба додаткові фотографії. Але взагалі-то можна зустрітися і перевірити автомобіль. Кажіть, що бачили машинку на каналі "Все потрошки". В Ютубі хочемо глянути, коли з вами можна зустрітися. Всім приємного перегляду.
Кошельки, може, треба.
Також на авторинку можна придбати такі гаманці, сумки.
Кошельки.
Це шкіра?
Да.
І он продавець каже, що це натуральна шкіра.
Натуральна шкіра.
Є різний вибір, є різні кольори, є коричневий, є чорний, є різні розміри. Кому треба такі гаманці, продавець зараз вам скаже свій телефончик.
068 38 022 73.
Всі звертайтеся до продавця. Продається Опель Астра J. 1,6 дизель, механіка, 8499, 14 рік. Телефончики знизу є. Шестиступенева механіка. Продається Опель Астра H в чорному кольорі. 10 рік, 1,7 дизель, 6750, пробіг 234. Під пробігом є контакт. Телефончик. Дзвоніть до продавця, якщо цікавитесь таким автомобілем. Ну, даним автомобілем. Продається Опель Астра H. 12 рік, 1,6 бензин, 260 пробігу, 6300. Є газове обладнання. 6300, контакти там є продавця. Дзвоніть. Опель Астра К. Опель Астра К. На передніх парктронах, легкосплави. 17 рік на автоматі, дизель 1,6, 247 пробігу, 11500. 11500. Мультикермо, підігріви сидінь, підігрів керма.
Опель Астра К продається. Легкосплавні диски, передній парктронік, передні протитуманки. Гарний сірий колір, 18 рік, 214 пробігу, 12300. Телефончик продавця є. Дзвоніть, задавайте питання, домовляйтесь про зустріч, оглядайте машинку. Продається Опель Астра J. Передні парктроніки, передні протитуманки. 10 рік, 1,7 дизель, пробіг 216, 7700, телефончик продавця вказано. Кого цікавить цей автомобіль, дзвоніть до продавця, задавайте питання, домовляйтесь про зустріч, оглядайте, перевіряйте, купуйте цей автомобіль. Продається Опель Астра. 10 рік, бензин 1,6, є газ, 283 пробігу, 6300. Космокомплектація. Продається Опель Астра. 2006 рік, 1,6 бензин, на автоматі, 5500. Телефончик є, вон сервіска є, інформація є, дзвоніть до продавця, уточнюйте по автомобілю деталі, домовляйтесь про зустріч. Наступний Опель Астра, чи наступна, 2008 рік, 212 пробігу, 1,4 бензин, 4950. Телефончик є, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, оглядайте і обирайте собі якийсь автомобіль. Ще один Опель Астра зніму для вас, щоб ви мали з чого вибирати. А то все знімаємо, тим знімаємо. От три машинки підряд стоїть. П'ятий рік, 1,6 бензин, 4650, 198 пробігу. Вся ціла, стан хороший, написано в оголошенні. Сірий Опель Астра. 1, 2, 3. Три машинки, три підряд стоять.